Мене звуть Дудченко Артем, я з міста Запоріжжя. В місті Запоріжжя я народився, виріс, займався будівництвом, працював будівельником. Коли почалась повномасштабна війна, приєднався до лав Зе Се У, проходив службу в розвідці, прослужив десь рік і два місяці, отримав поранення. На Запорізькому напрямку був в складі штурмової групи. Наша задача була штурм ворожої позиції. В результаті штурму ми зайняли позицію противника і стали її обороняти. І дрон «Камікадзе» поцілив в нашу групу, і основний удар прийшовся мені в ноги. І так я отримав поранення. Так, получиться, після поранення були накладені турнікети. Три години ми чекали, поки медик до нас добереться, так як йшов бій. І не було можливості, щоб медик мене оглянув чи надав якусь допомогу. От. І після трьох годин мене поклали на носілки і евакуйовували ще під обстрілами десь сім кілометрів несли на руках, це десь годин п'ять мене несли. От. І потім вже привезли на стабілізаційний пункт. Із стабілізаційного пункту вже в Запоріжжя в реанімацію, там мені ампутували ноги вже. Ну, коли я вже, коли мені наклали турнікети, я час засік. І коли я вже вирахував, що пройшло три, три години, я вже тоді розумів, що в мене не буде ніг. Тобто я вже знав, що ноги вже не спасеш. Але у мене була надія, що мене заберуть, хоча б винесуть з поля бою, щоб ну, зберегти мені життя. Була мисль, що мені треба відновлюватися. От, заради кого відновлюватися? У мене є велика мотивація, це моя дочка. Тому я не міг собі дозволити там якусь депресію чи ще щось, а всі сили вкладав в те, щоб відновитися і реабілітуватися, швидше стати на ноги. Дочка до мене приїжджає, обов'язково мене відвідує десь раз на місяць. Ми дуже добре проводимо час, їздимо по всяким паркам, там, красивим місцям, в зоопарк ходимо. Тобто проводимо час дуже активно. Я думаю, що в реабілітації головне – це підтримка рідних і близьких, друзів, щоб вони підтримали морально, щоб приділяли час.
Я думаю, що це основне. Завдяки моїм рідним, поки я лежав там в реанімації, не розумів, що робити, там, там переживав якісь болі фізичні, мої рідні займалися тим питанням, що мені треба, що мені потрібно, як мені краще запротезуватися, в яку організацію краще звернутися. І в ітогі вийшли на В'ячеслава Запорожця, який запропонував мені зробити остеоінтеграцію. От. Він мені розказав, як це відбувається. Я це зрозумів, що мені це потрібно, тому що у мене дуже висока ампутація, і класичні протези класичним способом їх неможливо закріпити для того, щоб була можливість е- зручно ними користуватися. Ці всі методи, е- чим вони, скажімо, схожі? Тому що там присутні ремені, за счет ременів це все кріпиться і воно не дає можливості нормально користуватися. Ці ремені для кріплення, вони перетискають кровообіг і починають страждати, наприклад, органи там статеві, от якщо це на ноги, ми, якщо за ноги казати, тому що кровообіг перекривається. Тобто це все незручно, воно натирає, воно перетискає, плюс до того потіє, ну, тобто дуже-дуже незручно. Особливо влітку я взагалі не, не уявляю, як можна користуватися класичними протезами от, в моєму випадку. Стосовно остеоінтеграції, то протез кріпиться прямо на імплант, який встановлений в кістку. За що цього дуже зручно знімати і одягати протез. Зараз знаходжуся на реабілітації в центрі TYTANOVI. Проходжу реабілітацію після другого етапу остеоінтеграції. Зараз кріплять, кріпляться на імпланти коротенькі такі навчальні протези. Їх називають каратиші. Дається нагрузка на кістки, щоб зміцнити кістку. І після того, як цей протокол ми виконаємо реабілітації, буде вже дозволено ходити. Ходити на каратишах, і потім вже можна буде стати на постійні протези з електронними колінами. Мені вже Придбали протези, дженіуми. Це одні з найкращих в світі модулей. І завдяки людям, які, скажімо, донатили, мені ці протези придбали. Взагалі, от, операція і протези, от повністю під ключ, щоб мені ноги зробити, це сто тридцять тисяч доларів коштує. Фінал такий, що я буду ходити, і це наша ціль. І я думаю, на сто відсотків впевнений, що так і буде. Ну, можу сказати, що, наприклад, остеоінтеграція ще стільки розвивається от у нас в Україні. І е, проблема в тому, що мало людей довіряють цьому. Тому що, от, наприклад, е, якщо буде багато хлопців, які е, скористалися цим варіантом протезування, і люди побачать, що це працює, то ті люди, які будуть вже травмовані або зараз травмовані, вони будуть мати можливість е, теж прийняти рішення, щоб зробити собі остеоінтеграцію, тому що будуть бачити позитивний результат. От. І велика проблема ще от в інклюзивності, тому що е, от я достатньо активний образ життя веду, багато де гуляю там, е, і стикаюсь з тим, що на заправках не адаптовані туалети для коляски, наприклад, там, де неможливо проїхати, е, якісь прилавки стоять там з, вод, ну, з горілкою там, чи з коньяком якимось, я не можу попасти із-за цього в туалет. Е, плюс в центрі міста багато бордюрів там високих, немає занижень, там якихось пандусів. Тобто теж велика проблема. Тобто нам треба адаптовувати е, навколишній світ для того, щоб людина на колясці могла безперешкодно е, дістатись е, там, в магазин або в метро, або там, в якийсь заклад, там, де е, ну, кафе якесь або ресторан. У нас зараз, е, із-за того, що йде війна, багато поранених хлопців, які втратили кінцівки. І, на жаль, війна продовжується, і поранених стає ще більше. От. Так як поранені хлопці, це взагалі, ну, ми маємо поважати цих людей. І для них треба створити умови комфортні для життя, тому що вони віддають своє життя і здоров'я за нашу країну, то наша країна має їм допомагати і з повагою ставитися до їхнього становища. Я хочу порадити хлопцям, які отримали поранення, там, втратили кінцівки, там, вести здоровий образ життя, тренуватися, реабілітуватися, концентруватися на своїй сім'ї, будь на позитиві, І все вийде. Так, іти до цілі, відновитися максимально, от, щоб можна було жити далі раді своєї сім'ї, раді своїх дітей, тому що діти – це наше майбутнє. Якщо ми будемо дітей виховувати належним чином, то у нас є якесь майбутнє. Тому що без наших дітей майбутнього бути не може. Тому що діти наші вже будуть нашу країну відновлювати і якесь є майбутнє.